У п'ятницю двадцять сьомого березня розпочала роботу чергова сесія Ізюмської міської ради, на якій був зареєстрований тридцять один депутат. У роботі сесії взяли участь керівники управлінь та відділів міськвиконкому, працівники правоохоронних органів, представники політичних партій та громадських організацій. У заявах з невідкладних питань, на які відвели перед початком роботи сесії двадцять хвилин, громадяни скаржилися на погіршення якості пасажирських перевезень та можливу невідповідність послуг діючим тарифам. Одним з перших питань, яке викликало дискусії серед депутатів, було питання про встановлення орендної ставки по сплаті орендної плати для фінансового управління Ізюмської районної державної адміністрації у розмірі нуль цілих одна сота відсотка. На минулій сесії депутати запропоноване рішення не затвердили. Цього разу депутати, обґрунтувавши свою незгоду звільняти від орендної плати тим, що при цьому міський бюджет під час дефіциту втрачає надходження коштів, дане рішення не затвердили.
Хочу сказать, Александр Ильич, мы в одной лодке, но бюджеты у нас разные. И вот когда люди приходят сегодня, что Пролетарская улица темная ушла, эта женщина, там другие. Вот эти как раз пять тысяч, это на лампочки, на зебры, которые надо сделать и так далее. Но бюджеты у нас разные. Мы это переживали в начале девяностых годов, когда к нам приходили, вот Владимир Федорович знает, пожарные, милиция, полиция, налоговые. Дайте нам деньги, потому что нам держбюджет. Давайте переживать за местный бюджет, дорогие коллеги. Мы работаем на общественных началах, депутаты. Мы деньги за свою работу не получаем. Поэтому давайте тоже готовить соответствующие документы. Мы не можем быть от начала и до конца вести эти все проекты решений. Мы и так по несколько раз в месяц собираемся на заседание комиссии.
За.
одиннадцать за.
Хто проти? Утримався.
восемь утрималось.
Рішення не прийнято.
Не вагаючись, депутати міської ради затвердили питання щодо персонального складу виконавчого комітету Ізюмської міської ради.
Ми розглядаємо кандидатуру Половицького Сергія Володимировича, начальника ДАІ міста Ізюм та Ізюмського району, районного управління Міністерства внутрішніх справ. Затвердити членом виконавчого комітету Ізюмської міської ради шостого скликання Половицького Сергія Володимировича. Проект рішення у вас на руках. Ставлю дане питання на голосування. Даний проект на голосування. Хто за?
двадцать шесть за.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую.
Чимало обговорень серед депутатського корпусу викликало питання затвердження структури та штатної чисельності Ізюмської міської ради та її виконавчих органів. Це питання вже вдруге виноситься на розгляд депутатів. Ізюмський міський голова Олександр Башков з метою економії бюджетних коштів, а це близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, запропонував вивести із структури вісім штатних одиниць, серед яких бухгалтер-економіст, три водії, головний спеціаліст питань обліку житла, заступник Ізюмського міського голови з гуманітарних питань, два спеціаліста управління праці та соціального захисту населення.
В результаті, шляхом таємного голосування, дане рішення не було прийнято через недостатню кількість голосів.
Комісії.
Підсумки таємного голосування. Значить, кількість депутатів, виданих бюлетенів для таємного голосування, тридцять один, прийняли участь в таємному голосуванні тридцять один. Так, е, в результаті таємного голосування було подано голосів так двадцять, ні вісім, утрималось два. Один бюлетень був визнаний недійсним.
Також депутати затвердили акт прийому передачі позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Орлятка» управлінню молоді та спорту Ізюмської міської ради, передачу майна Ізюмського міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей в оперативне управління Ізюмському дитячому будинку. Звільнили комунальні підприємства від сплати земельного податку. Заслухавши начальника управління житлово-комунального господарства Сергія Скібу, затвердили перелік об'єктів по ремонту доріг у дві тисячі п'ятнадцятому році по місту Ізюм за рахунок місцевого бюджету. Після розгляду всіх питань порядку денного депутати заслухали доповіді про стан фінансових справ керівників комунального підприємства «Ізюмське міське бюро технічної інвентаризації», Ізюмського комунального підприємства теплових мереж та комунального підприємства «Технічне бюро міста Ізюм».